Ну, я б не назвала це такою прям лірикою. Ну, добре, вам видніше. Книга життя. Життя – це дар від Бога, для кожного своє. Комусь коротке дано, а хтось і вік живе. Сторінка за сторінкою ми пишемо життя. Старанно, хоч з помилками, щоб вийшло до пуття. Ось зовсім мало сторінок, то чийсь маленький янголок не встиг навчитися писати, тепер сумують батько й мати. Та є й дописані книжки, то доля кожного із нас, чи шлях, чи стоптані стежки, вирішується повсякчас. Говорять, кожен може сам ту книгу написати. Не вірять люди небесам, і що ж тоді чекати? Та може й так, писати кожен може сам, на аркушах підзвітних небесам. Тож кількість в кожного своя, рахують точно небеса.
Клас.
У світ надії і кохання, туди, де рідні співи линуть, туди, де не було прощання, де сходить сонце в тиші над Дніпром. А я стою і дихати боюся, щоб не було це диво тільки сном. Стою і в тиші тій молюся. Для мене ж кращого й нема, ніж схили рідного Дніпра. Хіба десь там на чужині насниться ластівка мені? Коріння роду в кожного живе, нехай і дерево буяє. Коли калина в лузі розцвіте, то рід людський країна мати захищає. Країна мрій, кохання і надії – це місце, де збуваються всі мрії, де народились і зростали діти, де перше дарували квіти. То рідна, сильна і смілива, стражденна Україна норовлива. У неї і закохуються люди, і хоч бували вони всюди, та більше і не бачили ніколи жагу і цю любов до волі, до поля, що заколоситься, до неба, що блакитним сниться, до щастя, що пройде в родину, бо любимо свою ми Україну.
Так, вже все краще.
Народити дитину.
Кожного своя, а в мене така. Небо хай синіє, жито колоситься, горе не посміє навіть нам насниться. Тихо забажайте все, чого хотіли, і лелека щастя принесе на крилах, і добробут в хату, і кохання щире, посмішок багато, і, звичайно ж, миру. Буде наша ненька вільна і щаслива, будуть поруч люди, щирі й незрадливі. Не гуде сирена, не літають дрони, припинили їхати ті страшні колони. Та невже так буде? Ми щодня чекаємо. Гинуть наші люди, ми про них згадаємо. Прапор синьо-жовтий майорить в солдата, то не дочекалися діти свого тата. Мрія в серці жевріє, перемога близько. Вклонимося воїнам завжди низько-низько.